Вітаю вас, шановні радіослухачі! В ефірі літературно-музична передача «Сурма», в студії Катерина Бруснікіна.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Ще не встигли згаснути новорічні свічки, як у двері кожної родини стукає Різдво. Наш колектив напередодні свята щиро зичить всім українцям Божого благословення та родинної злагоди.
Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Новий рік та Різдво Христове – свята, які відзначають у всьому світі. Проте у кожного народу сформувались власні традиції та святкова атрибутика. Пропонуємо разом з нами зануритись в чарівний світ української колядки та вертепу, розповідає Марія Пилипчак.
Спадщина у кожного роду своя, тому що це космічного характеру вібрації, у кожного народу вони свої. Є речі, які нас об'єднують, є речі, які виникають у кожного народу автохтонно, є цілі історичні пласти, в яких були взаємозв'язки певних народів, і то однозначно, що був вплив. По-перше, Новий рік у слов'ян був 1 березня. І всякий рік починався з того, що ми враховували природні фактори життя людини на землі, і оскільки 1 березня вже прилітала ластівка, ми вимушені були враховувати ці фактори, які багато років підряд 1 березня слов'яни святкували Новий рік. І це було логічно. Відроджується до нового життя земля, відроджується нове буття, і тому це природньо. Тому в колядках дуже багато щедрий щедрий прилетіла ластівочка.
Традиції святкування Різдва зародились у Римській імперії у другому столітті нашої ери. Відтоді вони значно змінились та набули колориту кожної нації, продовжує Марія Пилипчак.
Ми готуємося до Різдва, ми готуємося до зустрічі Нового року, ми перед цим маємо піст, ми знаємо, які страви будемо робити, ми знаємо, що це треба робити, є якийсь порядок у світогляді. Це було колись в березні місяці. Це Петро І переніс Новий рік на 1 січня. І тому це, так би мовити, виробив це вікно в Європу, що кажуть, що ми до сих пір не знаємо, чи це було добре, чи ні. Тому що це на повному серйозі вже науковці думають. Тому що багато є речей, які зараз католицький світ святкує Різдво, у них піст, Різдво і Новий рік. А у нас Різдво 6-го, і тому виходить, що всі ці нові роки і всі решта, якось так у нас Різдво на біс.
У Віфлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Зірка різдвяна, ніч сяйвом осяває, промінь Господній пролили небеса. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. У заповіті, у мудрості Господній, Бог Вседержитель вказав людині шлях. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний.
У стародавній Русі християнські свята Різдво та Хрещення розділяли так звані святки. До наших днів дійшли деякі цікаві обряди, які були популярні серед слов'янських народів. Це ворожіння, обереги на майбутній врожай, усілякі наговори, а також святкові пісні та забави. Як відомо, жодне українське свято не обходилось без пісні. До кожної визначної події українці писали вірші, а потім і музику. Колядка – найяскравіший вияв поетичного світобачення.
Господарський двір на семи стопах, стопи точені, позолочені, а посеред двора стоять три терема. Чи дома, дома, пане господаре, своєму дворку, саме володаре, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Звичай зичити одне одному щастя, здоров'я і многих літ простежується в українських обрядових піснях-колядках. Готувались колядувати заздалегідь, виготовляли зірку, маску кози та ведмедя, після святої вечері починали збиратися колядники.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А на шолі поясочка, на поясі калиточка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Жона його, коло неї, дітки її, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Стільки кочечок, стільки дочечок, стільки дубочки, стільки синочки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Як тільки на небі сходила перша зоря, колядники заходили в двір, кликали господаря і співали його родині величальні пісні. Згодом у текстах з'явились і біблійні мотиви, і нині без колядки, особливо у західних регіонах України, не обходиться жодне різдвяне свято.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, в яслах положила сіном, притрусила Господнього сина. В яслах положила сіном, притрусила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого повила? Ти, небесний царю, зійшли з неба дари сему господарю. Ти, небесний царю, зійшли з неба дари сему господарю. Прийшли три царі східної землі, принесли дари Діві Марії. Покірно складають і поклін віддають Ісусові Христові. Покірно складають і поклін віддають Ісусові Христові.
Першими оповісниками народження Христа в різдвяних обрядах завжди були діти. Вони обходили оселі, колядували та щедрували. Від щирих побажань малечі світлішало в кожній хаті. Колядників чекали з нетерпінням і щедро віддячували яблуками, горіхами та бубликами. Вважалось, що чим більше дітей завітає до хати, тим щедрішим для господарів буде прийдешній рік.
Подь, баранку, додому, подь, баранку, додому, весела я солона, весела я новина, породила діва сина, діва сина, в яслах мало, ми пастирі поспішили, ми пастирі поспішили, родився діва сини, родився діва сини, Боже, пощирати додому, я подь, баранку, додому, весела я солона, весела я діва сина, породила діва сина, діва сина, в яслах мало, ми пастирі поспішили, ми пастирі поспішили, родився діва сини, родився діва алілуя, поющия ти, алілуя.
На перший день різдвяних свят колядують і дорослі парубки. Вони збираються у ватаги, кожен із них має своє прізвисько – Береза, Звіздоноша, Дзвонар, Міхоноша та Запасний. Пропонуємо послухати парубоцьку колядку.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Не пасуть задніх і дівчата, увечері, як геть стемніє, йдуть по оселях. Аби не зурочити господарям прийдешній успіх, на подвір'я не заходять, а співають колядок під вікнами. На заході нашої країни колядує не тільки молодь, а й старші люди. Зазвичай це чоловіки. Отримавши благословення від панотця, вони йдуть по оселях та вітають із народженням Христа. Давню традицію має і український звичай від Різдва Христового виступати з вертепом. Українці на свято виставляли вертепну драму. Зазвичай вона складалась із двох частин. У першій розігрували сцени з біблійними персонажами та народження Христа, у другій – житейські історії перемоги добра над злом. Раніше цей звичай був загальновідомий та поширений по всій країні, проте і в наш час він привертає увагу багатьох українських родин. Продовжує Марія Пилипчак.
Взагалі вертеп – це ідея народження Христа. Вертеп сам – це є розповідь про народження Христа і про те, як Ірод вирізав по одним даним від 7 тисяч до 14 тисяч младенців, тому що злякався за свій престол. І тому це вертепна скринька, яка є. Ми, до речі, перше підняли вертеп Галагана свого часу у 82-му році, і у нього двохярусна така скринька. Зверху просто грався божественний ряд, а знизу побутовий, тому що вже у Галагана було там, де дід, баба, циган, циганка, то все був нижній ряд, якби побутовий ряд, а зверху гралося божественний ряд, це про народження Ісуса.
О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог.
На порозі щедрий вечір – наймиліше свято для всіх родин. Різдво Христове є святом добра, світлом правди та справедливості, адже за християнськими віруваннями над Віфліємським вертепом сходить зірка любові. Бажаємо вам, дорогі українці, щастя, здоров'я та радості. Нехай у цей день Господь почує найзаповітніше бажання кожного із нас. Бажаємо побачити серцем за блиском та розкішшю свята новонародженого в яслах Ісуса. З Різдвом Христовим!
Зачарована, сумна, засинає далина у неба на руках. Ми на березі ріки, б'ються хвилями роки, то є ріка життя.
Пам'ять берегом іде, але хто її знайде і хто згадає знов. Світ, коли не було нас, але ангел перший раз подарував любов.
Ви слухали передачу «Сурма» – спільний проект Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України та Національної радіокомпанії України. Для вас працювали звукорежисер Тамара Чернікова та ведуча Катерина Бруснікіна. Чекаємо ваших листів на адресу Київ 01001, Хрещатик 26, Національна радіокомпанія України, або на електронну скриньку surma_svit@ukr.net. До нових зустрічей і нехай буде мир та злагода у вашому домі.